Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Зараз з нами Віталій Барабаш на зв'язку, голова Авдіївської міської військової адміністрації. Пане Віталію, добрий день.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Віталію, яка оперативна ситуація в Авдіївці і довкола неї? Наскільки складна була ніч?
Ситуація залишається дуже напруженою, дуже гаряча, як в місті, так і по позиціям навколо міста. Ну, ніч, так скажемо, здебільшого пройшла більш-менш спокійно, такі хаотичні, поодинокі прильоти по старій частині міста, по центральній частині міста. Ну, зранку завелись вони 5:35, такий масований артобстріл старої частини міста, 6:00 танковий обстріл. Ну і зараз дійсно такий, знаєте, артилерійська дуель відбувається, бо хлопці наші відповідають. І бачимо, що дуже влучно відповідають, бо на певний якийсь період замовкає їх артилерія, потім з інших напрямків починають знову гатити. Тобто, скоріш за все, хлопці наші десь нормально так попали. А так, в цілому, ну, десятки обстрілів по місту за добу, там під 300, мабуть, кількість обстрілів по позиціям навколо міста. За минулу добу 6 ракет прилетіло в місто, а так іноді буває і 10, і 12.
А ракет ви маєте на увазі яких? З РСЗВ якогось чи С-300, як вони люблять?
Та, чесно кажучи, РСЗВ ми навіть і не рахуємо. Ну, ми просто рахуємо, що це обстріл. Це вже рахується як звичайний обстріл. Здебільшого це С-300, авіаракетні удари Х-59, Х-120, Х-555. Тобто вже такими ракетами гатять і, ну, чесно кажучи, ми трохи до цього не звикли, бо з початку повномасштабної цієї війни нас закидували, там дуже багато точок у нас було, там декілька десятків їх було в березні, в квітні. А потім здебільшого, ну, смерчі, урагани були, ну, літо, осінь, взагалі ракет майже не було, тільки РСЗВ. Бо не було потреби бити з такими ракетами, лінія фронту, вот вона поруч, тобто не було. Зараз, скоріш за все, вони вирішили стерти місто, і тому вони саме б'ють такими ракетами. Ну і Авдіївський коксохім, вони його розбирають також ракетними ударами, іноді по 4, по 6 ракет на територію заводу в добу прилітає.
І тим не менше цивільні залишаються, наскільки я розумію, в Авдіївці. Днями Кабмін ухвалив постанову, якою дозволив примусову евакуацію дітей. Евакуювали когось за цією постановою з Авдіївки з дітей?
Та дякувати Богу, і десь, може, нарешті якомусь там розуму батьків ми до примусової евакуації ще не дійшли. І, ну, хотілося б, щоб і не було у нас таких випадків. Ну, ми знали, що ця постанова Кабінету міністрів буде, і ну, рік ми вже цю роботу проводимо з батьками, представники поліції, волонтери, постійно вмовляючи їх на евакуацію, в першу чергу ті родини, де маються діти. Але ж коли вже ми розуміли точно, що буде постанова, то ми вже трохи, знаєте, так, ну, вже давили на людей, казали, ну все, ну, вже закінчилися ці якісь там умовляння, тепер у нас буде законний механізм, ми вас будемо примусово вивозити. І це спрацювало ще до прийняття постанови цієї Кабміну, де за тиждень у нас поїхали не просто родини з дітьми, а й просто люди цивільні поїхали без дітей. І ще 2 тижні тому у нас в місті залишалось 47 дітей. По ситуації на вчора 13. Сьогодні ще двоє дітей записано на евакуацію. То рахуємо, що найближчий там тиждень, може півтора, то, скоріш за все, у нас вдасться вивезти всіх дітей з міста. А цивільних залишається, також поїхали за останні, ну, в січні взагалі майже ніхто не їхав, в лютому трошки. За останні 2 тижні майже 150 людей виїхали з міста.
А зараз відомо, скільки залишається?
По, скажімо так, таким спискам, які отримують гуманітарну допомогу, 1960, але ми розуміємо, що їх трошки більше, бо не всі отримують гуманітарну допомогу, не всі хочуть її отримати, не всі ходять. Ну, так, орієнтовно десь 2200, 2300 ми бачимо, що в місті є ще.
Ну, а як їм вдається виживати, якщо місто вже фактично лежить в руїнах? Тобто, ну, гуманітарна допомога, зрозуміло, а бодай мінімальна медична допомога може бути надана їм?
Є лікарня, знаєте, вчора є, навіть один лікар повернувся, вчора були в місті, я навіть трохи був такий здивований, лікар, він виїхав перед Новим роком, ну, він хворів і такий, ну, морально трошки, як кажуть, вже втомився.
А лікарі?
Вчора заїхали, ще один лікар повернувся, хірург. Ну, був здивований, коли задав йому питання, для чого ви повернулись? Каже, Степанович, ну, ми ж на місці, ми працюємо. Я кажу, ну все, зрозумів, питань нема. Тобто моїми жартами вони мене ж і б'ють.
От, ну, в лапках жартома. Є два лікарі, є 4 медсестри, є 4 молодших медсестри, є технічний персонал, є ліки вдосталь, все є. Навіть в тих умовах, що вони без світла за рахунок генераторів, без води, зі свердловини вода технічна, питну підвозом, вони підтримують дуже в належному стані санітарію в лікарні.
Угу.
Хоча це, ну, це одне крило трошки там, але вони є. Проблема ще в тому, що багато людей, ну, є такі випадки, вони не поодинокі, отримують поранення, коли йдуть в лікарню за якоюсь допомогою.
Ну так, це зрозуміло, якщо місто постійними обстрілами. Дякую, пане Віталій. Просто люди з криці у вас там. Віталій Барабаш, голова Авдіївської міської військової адміністрації, був з нами на зв'язку. А далі випуск новин і продовжує Андрій Ковальський.